Тримай мене ще трохи, ще хвилину, я погляд твій в долонях потримаю, нехай руїни нам стискають спину, Та серце ще не вибито із краю. Послухай, Люба, вітер не стихає, Він нам у чорнім попелі співа, А десь весна над світом розсвітає, і тихо Бог нас спокоєм вкрива. Я тут. Поряд, світло ще не згасло, я чую, як в тобі пульсує день. Мене вмирає, ми ростем, як масло на хлібі сонця серед тих пісень. Ти чуєш, милий, в тиші роздоріжжя Шевченко шепче втомлені слова, що правнуки поглянуть нам у вічі, і з попелу підніметься гора. Тримай мене. Ще трохи, ще хвилину я віру бережу, як заповіт. І навіть тут, в обіймах домовини, кохання наше проросте у світ.